Ти мене продовжиш на землі, якось вранці сказав мені тато.
Лети, наш хлопчику, лети, усім нам із небес світи. Спочивай з миром, коханий наш Лесюню.
У дитинстві, як були малі, він добро посіяв, щоб було багато.
Український музикант та бандурист Віктор Пашник повідомляє страшну звістку, трагедію його сім'ї. Його 5-річний син Велес, який провів 37 днів у комі, помер.
Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все.
Я не вірю, я й дотепер не вірю. Я хочу дива, я хочу чуда Божого, містики, мені все рівно. Я просто хочу, щоб моя дитина жила.
Дякую зорям за ночі, а тобі за себе.
Хлопчику констатували смерть мозку через неналежне видалення молочних зубів. Наше з дружиною життя розділилось на до і після того злощасного дня 8 грудня, коли дружина Мар'яна з сином Велесом пішли до клініки ТОВ «ОРІ ГРУП», аби видалити два молочні зубчики, розповідав чоловік. З його слів, працівники стоматологічного центру запропонували провести оперативне втручання по видаленню молочних зубів під загальною анестезією.
Чому пішли в цю клініку? Тому що у клініках взагалі досить серйозна черга. Це молода нова клініка, заснована в серпні, а у вересні вони отримали ліцензію і почали працювати, наскільки я так перевіряв інформацію. Ось, і вони сказали, а в нас є місце на п'ятницю, ми на Миколая подзвонили.
У день операції дитина дуже протестувала та не давала надягнути на себе маску, ніби відчував щось. Тоді, як стверджує батько хлопчика, лікар-анестезіолог одягла маску силоміць. Матір дитини це бачила та просила усе припинити.
Все почалося з того, що у сина боліли зуби. Один зуб був з великим нагноєнням, щока напухла. А ще один зуб поруч був із карієсом, який також треба було видалити. Тобто два молочні зуби треба було видалити і ще два полікувати. Але хлопчик дуже боявся стоматологів.
Дорога дорога, це безмежність Бога, та знайду тебе і буде так.
Але, за словами Пашника, анестезіолог не послухала і продовжувала притискати маску, після чого син заснув. Потім почалася операція, але згодом почалася метушня. Приїхали бригади невідкладної допомоги. До дружини вийшов медичний директор ТОВ «ОРІ ГРУП», який повідомив, що під час операції в дитини сталася зупинка серця. Але лікарям вдалося запустити, і що дитину переводять в реанімаційне відділення ВП «Лікарня Святого Миколая».
ТМО номер 1 міста Львова. Вже від лікуючого лікаря лікарні Святого Миколая ми дізналися, що ситуація критична і що син перебуває у важкому стані, додав музикант. Віктор з дружиною боролися до останнього за свого сина Велеса. Віктор грав йому на бандурі, сподівався, що в одну мить хлопчику стане легше і він прокинеться.
Сам тепер став я світлом, я веселкою став, і оцим жовтим літом птахом пісню співав, ціле поле кульбаби, ціле сонце в очах.
Також Пашник дав ексклюзивне інтерв'ю 2 тижні тому нашому ютуб-каналу Rostyslove Production і просив, аби надати максимальний розголос ОРІ Груп та усім лікарям, стоматологам, анестезіологам, які були причетні до цієї операції. За словами Пашника, вже потім лікарі повідомили йому, що під час стоматологічної операції у хлопчика сталася клінічна смерть, і лікарі надто довго проводили реанімаційні заходи, що призвело до тяжкого стану дитини. Після чергового обстеження лікуючий лікар повідомив, що мозок дитини мертвий, його життя підтримують лише апарати.
Ніхто нікому правду не говорить, скільки він там не дихав, скільки що. Просто сказали, що 3 хвилини не билося серце, йому запускали серце. Ось. Ну це нічого страшного насправді тут немає. Дитина пережила клінічну смерть, і вона не одна, таких людей, ну, мільйони, напевно, на планеті, хто пережив клінічну смерть. Важливіше те, скільки вона не дихала, тому що, ну, ви розумієте, наші органи і наш комп'ютер головний дуже залежний від цього виду топлива, від кисню.
Однак батьки до останнього вірили, що станеться диво. Однак ситуація з Велесом щоразу погіршувалася, і лікарі не давали жодного шансу синові на життя, адже всі органи потроху відмирали, розповідав чоловік. Артист написав заяву, вже порушено кримінальну справу, проводиться досудове розслідування, але вбиті горем батьки досі не знають, що саме трапилось під час операції. Для нас і досі не зрозуміло, що треба було робити в операційній зі здоровою дитиною, щоб зараз він був у комі без шансів на життя. Коли заходимо в реанімацію і бачимо це безпомічне маленьке тільце, яке ще тримається за життя, що висить на волосинці, наше життя зупиняється і серце розривається, що ми безпорадні допомогти нашому сонечку, казав чоловік ще 2 тижні тому. Бандурист поділився, що він не знає, як пояснити двом донькам, що їхній братик може не повернутися додому.
Щоразу прокручуються слова медичного директора ТОВ «ОРІ ГРУП» Романа Ониська, який виправдовував лікарів, говорив, які ж вони молодці, все вчасно зробили, реанімували, але ж це неправда, бо якби все було кваліфіковано і вчасно, то хіба наш син був би зараз на межі життя і смерті?
Ці.
Хіба б лікарі констатували смерть мозку, зазначав Пашник. При цьому він додав, що байдужність керівництва стоматологічного центру ТОВ «ОРІ ГРУП» до їхнього горя проявляється і в тому, що вони не віддають їм навіть зубки, які видалили дитині. Найцінніше, що в нас залишилося від нашого сина, два маленькі видалені під час операції зубчики, які дорогі нам, адже вони нашого сина. Закликаємо всі органи влади не залишитися байдужими до нашої трагедії, бо за нашим випадком можуть бути інші трагедії. У державі війна, але чи привід це не побачити таку неймовірно страшну історію? Здорова дитинка на межі життя і смерті через видалення молочних зубів, резюмував тоді бандурист. На жаль, Велеса врятувати не вдалося.
Так хочеться бути поруч і бавити твої руки, співати, ідучи вгору, приймати радість і муки.
Друзі, прошу вас також надати розголос у цій ситуації, аби ні з ким, ні з якою дитинкою не трапилося ще таке горе. Будьте обережні з молочними зубами дітей, також з приводу анестезіологів. Чому була проведена ця загальна анестезія? Чи підписувала так, власне, дружина документи? Послухаємо інтерв'ю Віктора Пашника, яке він дав YouTube каналу Rostyslove Production, моєму каналу, аби всі українці дізналися про те, що відбулося з його сином і яка несправедливість може чекати на будь-кого з нас.
І тепер в кінці листопада у нас там почались проблеми такі серйозні. Жінка перевірялась, їй порекомендували видаляти під анестезією. Хтось там під газом рекомендував, хтось там під загальною анестезією. Не місцевою, загальною саме. Ось. І сказали, що потрібно для цього. Тобто зробити аналіз ехо серця, загальний аналіз крові, ну, стоматолога, звичайно, огляд зробити, щоб вони знали масштаб дій. Ось. Ми це все зробили, всі аналізи зробили.
Про трагедію батько повідомив в соцмережах вже на той час, як хлопчик 21 день перебував у комі. Все почалося з того, що у сина боліли зуби.
Почала його водити по клініках, перевіряти спочатку. У нього була недовіра до стоматологів, тому що я його літом повів до знайомого.
Ну і за сусіднім кріслом робили жінці якісь там певні дії з жужжанням, з жищанням, і дитина налякалась. Тобто моя в цьому провина, що він боявся, цього теж є. Чому пішли в цю клініку? Тому що у клініках взагалі досить серйозна черга. Це молода нова клініка, заснована в серпні, а у вересні вони отримали ліцензію і почали працювати, наскільки я так перевіряв інформацію. Ось, і вони сказали, а в нас є місце на п'ятницю, ми на Миколая подзвонили, 8 числа можете приходити. Яка вам зручна година, 12 чи 2? Ми кажемо, 12, там з дітьми зручніше, молодшими. І все, дружина пішла.
8 грудня мама Маріанна разом із сином прийшли до клініки «Ori-Dent», щоб видалити два молочні зуби. Працівники центру запропонували провести оперативне втручання під загальною анестезією. За словами батьків, дитина протестувала в операційній і не давала вдягнути маску, ніби відчуваючи наближення трагедії.
Моїй дружині важко, звичайно, бо вона була свідком того всього. Там дитині провели ще додаткові обстеження, там анкети заповнили, якісь документи заповняли, не знаю точно що. І малому дуже це все подобалось, він взагалі у нас технік, він такий конструктор, йому щось технічне, це просто, ну, це його стихія. І він там ходив з таким захватом, не знаючи, що його чекає, і тут почали на нього вдягати цю масочку, в якій подавали певний газ, щоб він приспався, щоб його включити в загальну анестезію. Ну, нас переконали, що треба не тільки цим газом, за допомогою цього газу лікувати зуби, а й під загальною анестезією. Добре. Якось моя дружина на це все добре зреагувала, показали їй всі реанімаційні заходи, що, ну, точніше, показали все, що в них є, щоб реанімувати дитину. І почали там одягати, а він дуже сильно не давався спочатку. Попросили маму допомогти. Мама, ну, у нас принцип ненасильства в сім'ї, тобто навіть якщо ми там щось там гиркнемо, там якось легенько, то це, ну, мінімум, ні, це максимум, що можна зробити дитині. Ми дітей не б'ємо наших. Бабусям теж таке виховання ми не дозволяємо, хто там хотів чи пробував. Ну і ось така ситуація, що моя дружина каже, та ні, каже, ну він не дається, давайте краще ні. Вона каже, зараз все буде добре. Взяла там і почала насильно там на нього ту маску одягати, наша анестезіолог. Моя дружина почала протестувати, що ні, ну він там почав просто там дуже виривати, дуже кричати. І, ну, якби сила дорослої людини і дитини не співставна, і плюс Ну і плюс він вже почав призасинати. І, як скажемо, моя дружина вже змирилась, їй там дали таблеточку, сказала: мамочка, ви ходіть, там чекайте в коридорі. Ну і моя дружина чекала.
Жодних протипоказань до медикаментозного сну у дитини не було. Вже згодом, після початку операції, мама хлопчика почула метушню в операційній. Туди почали збігатися медичні працівники, а приблизно через 20 хвилин приїхали дві бригади невідкладної допомоги.
Як вже потім вона дізналася, забіг директор клініки, ну, дуже-дуже сильно забігав він туди швидко, вона подумала, що кому це так швидко зуби треба лікувати. Ну і таким чином, вже потім десь через 20 хвилин приїхала швидка, одна, друга, і вони його переклали в швидку і відвезли в міську клінічну лікарню імені Святого Миколая на Пилипа Орлика в реанімаційне відділення.
Медичний директор клініки повідомив мамі маленького Велеса, що під час операції в дитини сталася зупинка серця. Але лікарям вдалося запустити його знову. Але хлопчика переводять в реанімаційне відділення лікарні Святого Миколая.
Хто нікому правду не говорить, скільки він там не дихав, скільки що. Просто сказали, що 3 хвилини не билося серце, йому запускали серце. Ось. Ну це нічого страшного насправді тут немає. Дитина пережила клінічну смерть, і вона не одна, таких людей, ну, мільйони, напевно, на планеті, хто пережив клінічну смерть. Важливіше те, скільки вона не дихала, тому що, ну, ви розумієте, наші органи і наш комп'ютер головний дуже залежний від цього виду топлива, від кисню. Тому вечором нас головний лікар цієї клініки Ori-Dent возив по лікарнях, там піклувався нами, опікувався ще тоді, возив, і лікар лікуючий виходив, каже мені, показники були дуже жахливі, коли його привезли, там в крові був показник 10 якогось газу, напевно, вуглекислого, а зараз 3,6, ми його стабілізували, і завтра у мене вихідний день, але в суботу я прийду, і ми його будемо виводити з цього стану помаленьку. Я пожертвую своїм вихідним, я хочу, щоб ця дитина вийшла. В суботу нам подзвонили, уже директор клініки подзвонив, він з нами тримав зв'язок, він взяв номер телефону завідуючого і сказав, що дитину не вивели, і що з цього стану, і що той показник, що був 3,6, вже опустився до нуля. Тобто все нормально, не переживайте, діти можуть виходити з таких станів і 5 днів, і навіть 7 днів. На даний момент це 25-й день коми, 3 і реанімації. В понеділок уже зробили другу енцефалограму, робила Пані Ольга, лікар, досить кваліфікована і сертифікована, вона і в Америці, і в Канаді стажувалась. Вона сказала, що мозок не подав жодних сигналів за добу, каже. Я міняла різні варіанти, старалась і так, і сяк, і мозок, і показники того, що стовбур кори головного мозку, якось так, напевно, розумно воно звучить, що він не контролює його природні функції.
У тому, що сталося, батьки хлопчика звинувачують стоматологічну клініку. З відповідною заявою подружжя звернулося до поліції Залізничного району Львова. Згодом справу передали до головного управління поліції. За даними видання «Українська правда», слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Крім того, на підтримку родини виступила і низка представників влади.
Звернувся я аж 17 грудня, тому що спочатку у нас ще, напевне, до якогось дня, там, якраз до цього вівторка, напевне, директор нас підживлював інформацію, що все буде добре, діти виходять по іншому. Ну, і наші друзі-лікарі казали, що в дітей дуже по-різному буває. Тобто ніхто нікуди не звертався, поки нас лікарі зі сльозами на очах і обнімаючи не почали переконувати в тому, що, ну, в суті, що дитина мертва. Ще десь там переживаючи особисті оці нюанси психологічного характеру і, напевне, і психічного, приймаючи цю інформацію, там, ну, одним словом, вже вечором спілкуючись в суботу з адвокатом майбутнім, вона каже, вже ідіть, подавайте заяву. Терміново. І вже там просіть, щоб вам віддали медичну карту, давали якісь вказівки нам, що робити. Ну, в неділю зранку я пішов і написав заяву, і, слава Богу, поліція включилась просто моментально. Уже коли я давав свідчення, поліція вже поїхала брати свідчення у реанімації сюди на Орлика 4, тому що вже заява була зареєстрована. Все, ось так. І зараз воно з простого Львівського залізничного району перейшло в головне управління, тому що ми зробили розголос, і я вам дякую, що і ви нам сприяєте і допомагаєте з розголосом. Нюанси деякі ми знаємо, дещо я не можу говорити, тому що про цю клініку, там, про деякі речі. Ну так, ми живемо надією і вірою в те, що, ну, що можна вирішити, по-першому, по-людяному все. По-другому, якщо є якісь справді порушення там їхні з ліцензією там, чи ще з чим, звичайно, що закон на нашій стороні. Зв'язувались ми вже з Міністерством охорони здоров'я, це по людини, ну, з його помічниками і з уповноваженою з прав дитини у Верховній Раді з Дар'єю Герасимчук.
На нашій стороні всі установи йдуть нам на зустріч, сприяють, лякаються цієї інформації, і ми надіємося, що це посприяє тому, щоб в державі лікарі і батьки, звичайно, дуже відповідально ставились до таких речей, які, стосуються здоров'я маленьких дітей. Вони поступили не по-людськи, що вони від нас відвернулись в критичний момент, коли нам було страшно слухати слова лікарів. Ну, звісно, вони говорять з нами по протоколу лікарів. Вони не мають права казати, ну, надійтеся, вірте, вірте в диво. Таких слів від лікарів ти не почуєш, тому що якщо щось не то, реакція буде моя, наприклад, негативна. Вони не мають права так говорити просто. І медсестри теж. Тобто всі мовчать, всі нам посміхаються, одні санітарки, видно, ніякі протоколи не знають і не підписують ніякі договори. Вони кажуть, вірте в диво, вірте в Бога, все буде добре. <laughs> Розумієте, тобто самий нижчий рівень в ієрархії цій медичній нас підтримує найбільше. Хоча, звичайно, працівники бігають, працюють, це цілодобово. Будь-яка помилка чи апаратура, чи ліки, ну це ж треба моментально реагувати. Я сьогодні був свідком, як його там швидко вертали, можна сказати. Клініка має понести і лікар-анестезіолог, в першу чергу, заслужене покарання.
Наразі лікарня не підтримує зв'язок із родиною.
А у вівторок цей директор клініки взяв і заснував нову компанію. Знаючи вже, тримаючи руку на пульсі, маючи зв'язок з завідуючим, заснував нову компанію. А ту, напевне, ліквідував. Так, перші були одні поруч, потім зникли. Зуби вони не віддали, сказали, що це, ну, тобто їх кваліфікували як, я не знаю, що там, як доказ, чи якісь речі доказові. Ну, тобто їх нам не віддали. Але він сам вийшов на зв'язок із журналістами. Ну, він, може, знає якісь маленькі позитивні новини від нас, тому що, ви розумієте, мільйони людей насправді за нього, можливо, не мільйони, хай тисячі людей за нього моляться щиро в різних країнах світу, і ми працюємо з біоенергетами, ми працюємо з різними релігійними і філософськими напрямками, тобто і буддисти нам допомагають, і рідновіри, і монахи, і священник був його, який хрестив біля нього. Ми хочемо використати і підключити до його відновлення всіх. Тому в нас є маленькі, якісь малесенькі успіхи, він реагує на наші доторки. Ми це бачимо, ми це відчуваємо, лікарі нас заспокоюють, кажуть, що це нічого. Завтра, післязавтра проведуть вони по рекомендації відомих київських нейрореабілітологів, проведуть глибинну енцефалограму, тому що ця поверхнева, вони кажуть, не має права констатувати смерть мозку. Ну, звісно, що ми живемо надією, що Якісь певні сигнали, дай Бог, щоб позитивні, мозок дасть на оцю енцефалограму глибинну.
Я піснею твоєю, що лунала по полях. Ой-о-о, ой-о-о. Сам тепер став я світлом.
Завідуючим сьогодні говорив, розказував йому наші маленькі успіхи з Велесом, що він реагує на доторки. Він каже, що, ну, будь ласка, давайте дочекайтеся енцефалограми. Ну, якимось медичним терміном пояснив, що це там залишкове, чи це, ну, це 25-та, наголошую, 25-та доба реанімації. Залишкове було на початку, коли він крутив очима, залишкове було на початку, коли він там, не знаю, був прив'язаний, щоб він не рухався зовсім. Зараз я думаю, що це все-таки не залишкове. Ну, він, завідуючий, чесно сказав, що я разом з вами вірю в диво. Мені дуже прикро, що це так стало. Це страшна ситуація. Взагалі ж таке може на такому банальному рівні здорова дитина, ну, ви розумієте, 25-та доба реанімації – це все-таки здорова дитина. Він мав здорове серце, він був годований молочком мамою, купаний в травах, доглянутий, люблений, не ображений. Ну, тобто дитина здорова і сильна є. Я надіюсь, що він витримає до того моменту, коли він відкриє очі і захоче сам дихати.
Дзюнько, задавай. О, тебе!